Всім великий привіт з Аврори. Приступаємо до огляду новиночок, до цікавиночок. Починаємо з посуду. Ось таку чашку тримаю. Ботаніка. Порцелянова в асортименті 49 гривень лише. Висока, містка. Досить не вказано на скільки мілілітрів. За 79, за 77 гривень ще такий є для глінтвайну скляний. І з такою кольоровою, з кольорового скла ручечкою, теж дуже стильненький, приємний, він легесенький, і 77 гривень всього-навсього. Набір чашки і блюдечка в новиночках. Ось така порцеляна написано. Ціни ще немає, ще не виставили. Ось такі зараз зі знижкою, з вишеньками 169 гривень. Це раніше показували вже хто хотів. А ось ці в новинках ще така є перламутрова. Ну, не настільки мені сподобалася, як оця. Ось така. Ах, набір 199 гривень, а коштував 249. Є знижка, ціна була не досить низькою. Ще ось ці набори красиві з квіточками, з волошками 169 гривень зараз. Ціна теж була дорожчою, 199 гривень. Для масла, соусниці це ось такі ще для цукру. Вони є в Епіцентрі і набагато дорожчі, там таких знижок часто немає. Зараз соусниця 55 гривень, 14 гривень знижечки. Скляна і в коробочці донесете, нічого не розіб'ється. На мій улюблений посуд зараз знижка і досить хороша. Скляна в інжирному кольорі. Ось така, такий фіолетовий приглушений. Чому це називаю цей колір інжирний? 139 гривень таке блюдо. Далі салатник фігурний, 119 гривень. Такий він класненький, в високій формі квітки якоїсь. Так, ось такий 59 гривень, меншенький, меншого формату, таке фігурне скло і з золотою кайомочкою. Дуже красиво. Ну і знижка хороша. Будемо сьогодні дивитися різні позиції, все, що є в Аврорі, на якась окрема тема, наприклад, різний посуд подивимося, і ниточки подивимося. Бачу, для в'язання є, багато додавалося, 119 гривень. Так, рибка. Рибка. Ну, не зрозуміло, бо я бачу, тут дві рибки є. Є ще ось така глибока.
Така 77 гривень коштує. З хвостиком. Рухаємося далі, дивимося, що є цікавого. Кольорового, такий вінчик, ложка. Чи це не звідси терочка і такий вінчик для збивання. Написано 77 гривень. Чи це так, проскануємо і подивимося. 99 гривень. Вінчик і терка. Так, лопаточка кондитерська теж зі знижкою, з дерев'яною ручкою. Пластикова ручка, але під дерево, 58 гривень. Ну і купище капучино в асортименті всього-навсього 44 гривні. Польський капучино, сметанковий смак. Ось таке напій капучино. Макіато зі смаком вершків. Ух ти, 44 гривні ще є з карамелькою. Солона карамель. Така є, недорого. Якщо ви в стіках будете купляти, от, наприклад, на розкладці в Сільпо чи десь в таких маленьких стіках, то вам набагато дорожче вийде. Вигідніше купляти ось так. Собі купити пачку капучино, наприклад, сметанкового, там ще з карамелю, ще якесь є. Шоколад, напевне. Бельгійська чоколяда. Ого, можна і так собі купити. Не можу сказати, що це все буде натурально. Звичайно, ні, порошок бельгійського шоколаду є, какао-порошок є, молоко сухе, регулятор там є, молочна основа, кокосова олія, сухе знежирене молочко, ну, плюс-мінус таке, як і всюди. Так, я розумію, що це, напевне, тарілка пластикова кругла з широкими бортами 17 гривень, то ось ця. Я взагалі думала, що це скло. Колись називали таким кльошом, кльош казали, ще за колишніх часів. А я не бачу, бачите, вона якась така дивна, тут вона має основу. А, ось основа є до кожного. <laughs> Зараз я просканую і скажу точно. 119 гривень ця фруктівниця пластикова на ніжці. Для морозива штучки є, тропіки, 99 гривень. Так, це теж для морозива. Різні штучки є. Можете в домашніх умовах самі собі робити морозиво, це теж для морозива. Палички дерев'яні, такі шпажки. Думаю, що вони швидше всього для морозива. Ну і маршмеллоу зі знижечкою. Можливо, без знижки. Оранжевий цінник, і зразу думається, що знижка. 24 гривні. А я люблю в каву так капучино собі зверху, воно робиться м'якесеньке і можна його їсти. Смакота така. Добавляє якогось такого смаку. Раніше взагалі дуже сильно любила, зараз собі так час від часу. Користуєтеся ви такими з розпилювачем пляшечками, такими диспенсерами для олії? Цікаво. От завжди думаю купити, не купити.
95 гривень, правда. Можна в Сінсеї купити такі стильненькі дешевше. Досить. А ще такі є. От. Це що? Це просто штопор. Це штопор автоматичний. Так. А це що? Пляшечка. Що це таке взагалі? Це, напевне, видавлювати сік для цитруса. Бо тут не для цього написано. Так, це контейнери для зберігання лимону. Коли ви розрізали, а, ось що. Ну, дійсно, деколи думаєш, порізав його, де ж його тримати. Так, ще такий соковитискач є. А він скляний, до речі. Думала, він пластиковий. 49 гривень зараз. За 49 гривень. Зразу туди тече собі сочок. В різних кольорах є. Такі штучечки є. Яка реальна іграшка для котиків. Так ніби пірячко натуральне, на хвостик точно з натуральним пір'ям. І ціна не маленька. 299 гривень коштує. Не буде дешево, але дуже реально. Той хвостик він моментально відгризе, дивлячись, який кіт, дивлячись, який котик. Ой, я на щось натиснула. А, ще звук є. Нічого собі. Для песиків. А, одяг є. Який стильний. З флісом. А скільки це коштує? Ви подивіться, яка красота, в яких різних кольорах є. З капюшоном сама б таке носила. Сама б таке носила. Так, будемо зараз дивитися ціну. 349 гривень. Костюм з капюшоном для собак. В'язаний в коси. Класний, застібається на кнопочки. Отака красота для песиків. Так, щоб їм холодно не було, а то в дійсності спинка замерзне. Друзі, кого цікавить пряжа, новиночки, то бачу, що додавалося в різних магазинах по-різному. Ось така кольорова плюшева 169 гривень, 250 грам, 30 метрів. Так, поліестер. По радіо обговорюють, скільки чоловік має заробляти грошей і все. Ну, а скільки жінка? Чому так просто вимагають, щоб лише чоловік якби забезпечував все? Ну, от я думаю, що це 5 тисяч доларів, кажуть, має чоловік заробляти.
Ого. Бідні чоловіки, вони вимагають 5 тисяч доларів мінімум. Де в Україні можна 5 тисяч доларів заробити чесно на роботі? Яка пряжа класненька. Вона як мохерова. Ну, це не мохер. А є тут змішаний склад, 56 акрилу, поліестер і поліамід. Ну, класно. З таким вкрапленням дуже класна ця пряжа. Ще така ниточка є. Ось більш така жовтувата, сподобалася досить. 99 гривень цей моточок пряжі коштує. Ну, вона не є дешевою, 99 гривень. Якби на якийсь светрик, то піде багато ниточок. Що ще додавалося? Така плюшова, рожеві, бачили, я вже показувала. Оці мені подобаються плюшеві, в такому верблюжому кольорі. А пряжа для в'язання, ось така плюшева 169 гривень коштує також, як і ця. Така милота, іграшки м'які 399 гривень з носиком. Тут намальовано різні м'ячики є, машинка класна. М'яка 299 гривень, а трактор коштує, наприклад, м'який. Зараз знижка 349 гривень коштував. Оці гусаки, які бренди тільки не продають, вони чомусь таки стали просто модними. А це якісно пошитий гусачок з таким дзьобиком симпатичним. Хотіла витягнути ось цей трактор, подивитися. М'який, класненький. Не витягнеш його. 299 гривень. Дозатори для рідкого мила 229 гривень в асортименті. Керамічні ось такі в чорному і в білому кольорах. Досить якісний, металева пімпочка і тут кераміка, і естетичний. Ще було би добре, якби було для мила не тільки цей дозатор для рідкого мила, а ще там чашка для пасти зубної, для щіточок, щоб було в комплекті. Так, а кого цікавить м'ясорубка, 1199 гривень. Диски для фаршу, продуктивність до 2 кг в хвилину, ріжуче лезо, насадки для ковбас та КБ. Один рік гарантії, до речі, дають 1600 Вт. Кому потрібно, такі характеристики озвучила. Ще отак от вам притягну. Є багато техніки зараз в Аврорі. Гриль електричний, є плоский, зараз знижечка 100 гривень, 1199 гривень. Електричний електрогриль. Кавоварка крапельна на дві чашки. І знижка зараз.
Так, ще такі ігрушечки є новорічні. Ось такі підвісочки є, просто як брелочки, іграшки кудись повісити. Не знаю для чого, але є. Я ходила-ходила і побачила, що зі знижечкою пряжа для в'язання 39 гривень і 44 гривні. Я її показувала раніше. Нагадує мені як мохер, але знижка така просто дуже красиві нитки. Це поліестер. А за такі гроші навіть і за 100 гривень буде поліестер, як ми бачили. 100 грам, 200 метрів. Блакитний мені подобається, рожевий. 69 гривень. А написано тут 39 і 44. Можливо, ось ці будуть дешевші по ціні. Так, дійсно, оці блакитні 39 гривень за моточок. 180 метрів, 100 грам. Так, хто шукає ефірну олію, 59 гривень в асортименті, є евкаліпт, м'ята, помаранч, лаванда. І ось ця 99 гривень, евкаліпт і чай. А це за 59. Я думаю, такої великої різниці немає, просто інший виробник, інша упаковочка. Друзі, щиро вам вдячна за те, що були зі мною у відео в Аврорі, що спостерігали за моїми знахідками, так сказати. Всім до зустрічі у нових відео.